Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради та співдиректор фонду Ukrainian Jewish Encounter, президент Freedom House з дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий роки. Пане Адріане, вас бачимо, вітаємо. Доброго вечора.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Адріане, справді чекаємо ми на цю зустріч президентів С Ш А і України, але ж працює українська група зараз е, в Америці, і там теж вона представлена на високому рівні. На ваше бачення, що ця зустріч може принести? Чи справді ми почуємо, ну, якусь конкретику, зокрема і про Петріоти, і, зокрема і про, можливо, томагавки або щось інше, там новий пакет за допомогою Пьорл і так далі, і так далі?
Я, ну, я думаю, що головне є, що все в, в світі Трампа рухається відносно України в більш, я би сказав, об'єктивному і правильному напрямі. Є зрозуміння, що ця благородна відкритість до Путіна і е, пропозиція співдії економічної і так далі не спрацювала, і е, Трамп різко міняє е, свою риторику. Е, Ми розуміємо, що Трамп є непрогнозована постать, але е, всі тенденції в його окруженню е, йдуть в напрям е, передання е, зброї, е, продажі зброї, е, посилення санкцій. А що ще більш важливе є, що одноразово є великий е, прогрес в публічній опінії. Тепер республіканці випере... республіканські виборці на підставі опитування, котре було презентоване в Атлантичній раді минулого тижня групою HarrisX, показує, що більше республіканців, майже три чверті виборців республіканських підтримують посилення надання зброї і посилення санкцій проти, проти Росії. Демократи десь на рівні сімдесят відсотків. То просто ті, я думаю, страх, що, скажімо, наростає сентимент ізоляціонізму і що президент Трамп буде відмежуватись від своїх міжнародних обов'язків і що Америка буде грати другорядну роль. Я думаю, що це не справляється. Трамп дуже став активним міжнародником, коли він був кандидатом, скажімо, ізоляціоністом, повернення до Америки і так далі. Очевидно, він захищає американські інтереси, і це, що він перетягнув е, тягар е, відповідальності за фінансування на Європу, це теж спрацьовує на цю публічну опінію. Але я думаю, що тут є дуже сильний ґрунт, що е, Трамп має поле, на якому рухатись дуже активно, щоб притиснути, і це включає далекосяжну зброю. Не лише не лише томагавки, але треба пам'ятати, що Байден надавав лише обмеженої дистанції Атакамс. Атакамс можуть поцілити навіть на Москву з деяких територій північно, північно-східних України. І треба розуміти, що тут теж може бути надання і, і такої зброї, і, очевидно, обговорення патріотів. Я думаю, Трамп хоче дійсно підвищити е, натиск на, на Путіна, і, е, можливо, ми побачимо вже ці плоди е, цих кроків в наступних днях.
Пане Адріане, стосовно е, того, що, власне, говорив е, пан Трамп е, з Хав'єром Мілеєм, наскільки отут цікава була ця зустріч в контексті того, що він е, говорить про свою зброю, цю томагавки, як і внутрішньополітичну, і, на, і ніби ж знову він таку свою е, риторику тримає, ніби досягає завжди перемог.
Так, ну я думаю, що, очевидно, він хоче довести до перемир'я, і він буде гнучким е, з наданням зброї. Можливо, перші кроки будуть надання зброї з певними необ'явленими обмеженнями, і, можливо, відразу не будуть вони поцілювати на російські цілі, а це може бути таке етапове е, розвиток е, нагнітання і е, тиску на на, на Путіна. Ми розуміємо, що Росія, російська пропаганда стала дуже, ну, вона все була звірською, але стала дуже агресивною відносно і Америки, і е, країн НАТО е, останніми днями, і це є намагання Росії перелякувати, перелякувати америка, американських політиків перед якимись ніби сильними кроками. Але тут відрізняється Трамп від, від Байдена. Байден більше року боявся застосування ядерної зброї тактичної в Україні і стримував надання деяких потрібних об, обснажень українських збройних сил. Як ми знаємо з книжки Боб Вудворд «Війна», котра все це описала. Трамп не має такого, такого особливого страху, і я думаю, що він може більш різко діяти. Це такий парадокс, бо були Розуміємо, що були певні такі, ну, сумніви щодо його стійкості і це, що він може здати Україну. Але я навіть бачу, що перед Кнесетом він заявив, що його ніби радник пан Віткоф нічого не знав про Росію, нічого не знав про ситуацію, коли його він там вкинув в, ці, в цю дипломатичну роботу. І це було певне натякування, що йому не передавали правильної інформації щодо настрою і правильної оцінки ситуації щодо настрою Путіна. І це, я думаю, виправляється, очевидно, це з великими коштами для українців, котрі підлягають, власне, постійними атаками Росії, але надіємося, що ми вже наближуємося до якоїсь більш рішучої дії з Вашингтону.
Тут, пане Адріане, цікавий аспект. До речі, я бачив сьогодні повідомлення, що ніби Стів Віткофф іде таки з, з адміністрації Дональда Трампа. Подивимося, теж раніше анонсували. Я до того, що дивіться, були атакамси, їх не передавав так само швидко Джо Байден, були особливо на сто двадцять — сто п'ятдесят кілометрів і е, були певні обмеження. Тепер говорять про ракети, ці томагавки, що їх може бути двадцять, можливо п'ятдесят, тобто небагато. І знову ж американці вибиратимуть ціль. Так хіба це не така сама політика США стосовно України, незалежно від президента?
Я думаю, що найбільш здорова політика буде, щоб уживати це як засіб стримання Росії. Якщо Росія буде стріляти на енергетичну, енергетичну мережу України, то такі томагавки можуть бути використані саме як відповідь на це. Я думаю, що це є спосіб не ескаляції конфлікту, але деескаляції деяких виявів російської тактики. Я думаю, Білий дім і всі розуміють, що російський, російський наступ на Україну іде дуже великими жертвами, страшними повільними темпами, і Росія тепер переорієнтувалася на це, щоб громити населення, творити, я думаю, <laughs> ну, проти, проти, проти мирного населення і створити великі злидні кошти для буденного життя українців. І це, ця тактика відбувалась в минулому, але вона тепер, я думаю, стає більш ключовою. І я думаю, власне, в такому розумінню обговорювати, на який ТЕЦ атакувати, де і як, чи на якісь збройні об'єкти в тилу російському, це може, це може, власне, бути наміром американців. Але я не думаю, що вони просто будуть там сидіти і і будуть використовуватись консервативно. Очевидно, я думаю, є якесь бачення в Білому домі, як координувати і консолідувати дипломатичну роботу. Я думаю, що вони теж хочуть мати певний контроль над тим, що якщо відбувається якийсь прорив дипломатичний, щоб не була якась автономна дія України, котра в очах Америки підриває, підриває це ймовірне зрушення. Ну, очевидно, я не вірю в такі, в такі зрушення у відсутності застосування сили, то я думаю, можливо, якщо буде вже надана, буде надана та зброя, я думаю, будуть більш бодро і азартно підходити до ну, таргетування, до націлення і, і на вияснення, які є правильні цілі.
Пане Адріане, не так багато часу, але давайте приділимо все ж таки увагу одному конфлікту, який ніби на нас, ну, значення не має, але це, ну, якби так не є. Е, Зараз ви згадували Газу і виступ в Кнесеті Дональда Трампа. Ну, по факту, програш Хамасу це теж можна записати в програш Путіна на Близькому Сході. Перед цим була Сирія. Так само він не врегулював конфлікт між Азербайджаном і Вірменією, а це зробив Дональд Трамп. Ну і от зараз бомбить Пакистан, Талібан бомбить в Кабулі прямо. І це ж так само союзники Путіна. Ну, по факту, він їх запускає в Кремль. І так само ось цю перемогу, да, от Талібаном намагається якось е, повпливати на тріумф Дональда Трампа. Що ви з цього скажете приводу, наскільки е, це все пов'язано і чи можемо ми говорити про те, що Росія через свою втрату геополітичної ваги втрачає і, ну, авторитет і довіру перед Трампом?
Ну, я думаю, що Трамп розуміє, що Росія втрачає свою силу. Я думаю, раніше він, він думав про Росію як таку велику потугу, дуже багату країну, дуже сильну країну. Ми пам'ятаємо ці перемовини в овальному офісі, в бюрі Трампа, де він сказав, що Україна не має карти. Тепер він каже, що Росія є паперовий, паперовий тигр, що російська економіка є на грані розвалу. І я думаю, що його аналітики розуміють, що російський геополітичний вплив, особливо в, в, своє, в своєму сусідстві, поменшується. І ще наступають вибори в Угорщині в квітні, де виглядає, що шанси Орбана ну, дуже погані, він на десять відсотків відстає від опозиції. То тут є багато трендів, котрі не грають на російську сторону. І це теж, я думаю, посилює ідею, що Трамп може більше тиснути на Путіна і що Путін може або здатися, або відкрит, бути більш відкритим до, до остаточно до якогось перемир'я чи припинення вогню.
Пане Адріане, дуже вдячні вам за такі відповіді і за різнобоке, зрештою, висвітлення цих всіх подій, але ж буде цікаво поговорити з вами і вже після того, як нарешті ця зустріч станеться і навіть з'являться томагавки, поговоримо з вами і це. Дуже вдячні вам. Адріан Каратницький, старший науковий співробітник аналітичної Атлантичної ради та співдиректор фонду Ukrainian Jewish Encounter, президент Freedom House з дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий роки, був гостем нашого ефіру.